Половині сьогодні в складі колективу Дениса Мельника з'являється одне нове обличчя під п'ятим номером. За бокової по сигналу розігруватиме колектив Інтер. Прострільна передача на Олега Єгорова до карної виправитися, виставивши ногу і відправивши м'яча в аут. Головань розіграв із 14 номером. Прострілі. Тім та ФК Інтер Київ наразі перебувають у низинах. Щоправда, відразу на кілька поєдинків менше провела команда Інтер. Інтер зіграв 5 поєдинків, 4 залікові бали у команди Інтер. Містяни наразі йдуть останніми. 7 зіграних. Роянов. Забирає Інтер м'яча. Іванов не втримав. І Роянов. Роянов. Забирає. Іванов проходить передача на дев'ятку Інтера. Грав голкіпер, тут помилка. Містяни Більце. Більце скористався цим на користь свого колективу. Артем Більце, він відкриває рахунок на сьомій хвилині. 1-0. Інтер попереду. Артем Більце м'яча відправляє у ворота Сергія Бугери. Поперечний пас Роянова був миттєво перехоплений Артемом Більце. І відкривав рахунок Артем. Ще удар і знову гол. Олег Бондарчук. В наступній же атаці, в наступному ж підході Інтера рахунок подвоює. І з лівої низом Олег Бондарчук вражає ворота Сергія Бугери і не зумів виручити страж містян. Друзі, 2-0. Сьома хвилина. Усенко по сигналу. З Рояновим розіграш від Усенка пробив Микола з лівої. Інтер заблокував. Олег Єгоров розгортає контр. Випад, удар від Олега Єгорова.
Мельник. Мельник удар. Більце. Бондарчук.
Seeing monsters out your window.
Бондарчук.
No, you can't sleep, you pretend though.
Падіння Олега після.
You don't have to play the hero.
Більце виконує штрафний через прямий удар.
'Cause I got you like you got me.
Летить м'яч.
When the earth shakes, when the bombs scream, until every heartbeat.
Курілов. На кутовий. Доводиться. Грає в центральному колі. Олексій Мух і доставляє зараз Задорожний. Єгоров. Падіння. Падіння Єгорова. На підступах до лінії штрафної площі зафіксовано четвертий командний для Міст Тім. І зараз арбітр дістане пряму червону картку для п'ятірки Міст Тім Олександр. Штрафний буде. ВАР дивилися рефері. Задорожний розіграє з Єгоровим. Кіржаєв влучив у суперника. Нова спроба від підопічних Олександра Андрієва. 1,5 хвилини до завершення першого тайму. Задорожний. Інтер зустрічає. Зараз виходитиме Міст. Обігрує Роянов і Міст вибігає. Усенко. Вийшов кіпер Усенко. Це Іванов. Більце. Поверне Миколі. І Іванов знаходить Бондарчука. Іванов. Більце. Хороший підхід. Інтер забиває. Хороша атака від Інтера, друзі. 3-0 стає рахунок. 3-0. 20 секунд знадобилося підопічним Олександра Андрієва, щоб ці всі настанови, тренерський задум втілити у взяття воріт номер 3. Третій номер Шелуханов, але ще є голкіпер Юліан Маланчук. І вдалося навіть захищатися від кіпера Інтер. Гол. Гол приходить від Інтера. Знову Артем Більце відзначається. Вкидає голкіпер Більце, і він повз стража місця Сергія Бугеру. Рахунок стає 4-0. Старт другої 20 хвилинки, 4-0. Інтерміст. Інтер володів недовго. Міст підходить. Мельник простріл від Дениса. Не знайшов дев'ятий Міст. Кіпер. Новим темпом Інтер. Кіржаєв. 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 Але не вимикається Тарас Задорожний. Цілить м'ячем у суперника і таким чином видобуває розіграш аут. І Курілов по сигналу. Віддає. Друга спроба пробити.
Бугера. Шулханов. Вкрай зависоко м'яча відправив. Відповідь Інтера Курілов. Скидає в центр. Бугера виходить, втім, Сергій Головань. Зараз він фолить проти Курілова. Жовта для Голованя. Мельник. Роянов. Дістався до м'яча моменту Миколи Роянова. Владислав Мельник із кута поля. Мельник у чужій штрафній площі у відборі. Гол. Гол. Гострий кут, але й це не завада. Це не завада. Гол. Рахунок стане 5-0, 15-та хвилина другого тайму. Тайм-аут бере Міст. Міст продовжує з п'ятим і зараз цей гравець, який в функції п'ятого виконує, м'яча втрачає Інтер із ударом. Зараз Курілов на власній втратив. Головань повертав, влучив м'яч ногу опонента і вже Інтер на підборі. Курілов момент, гол. Рахунок стане 6-0 на користь ФК Інтер. Дмитро Курілов збільшує перевагу Інтера до 6 голів. Зараз уже ще раз вкидання. Голкіпер не наважився на удар. Після минулої невдалої спроби Мельник Владислав м'яча втратив. Роянов б'є. Від у поперечину момент мав на свій перший гол у цьому матчі. Міст Єгоров. Денис Мельник. Відборовся здорово Владислав Мельник і скинув партнеру. Гурін для Міст буде відкладений фол, а тут не влучає. Бере на себе ініціатива Артем Мельник. Артем Мельник. Був простір на лівій бровці. Тільки не влучав 30-й номер Інтера. Лічені секунди. Зараз Міст виривається на ворота Юліана Маланчука і забиває Міст свій гол престижу за 4 секунди до завершення. Білошкурський вже в порожній м'яча відправляє. Інтер розігруватиме із центрального кола і завершатиметься цей поєдинок із рахунком підсумковим 6-1. Інтер перемагає сьогодні, виграючи в місті.